А я, Ганю, на світа ніц не готувала, лиш салатиків легеньких накавальцювала, банячок каклєт зробила, риберець каструльку, сальтісона іще в мацьку, в пиві з перцем рульку, з когутика в полумиске розлила драглі, запекла м'ясних рулетів, ковбас зі свині, чавун голубців скрутила. Рундель завиванців, у сметані карасів, оселедця в банці, маківник, торта. Два пляцки спекла на солодке. До десерта на закуску домашня сільотка. Зробила млікьор кофейний, файний, з первака. Дід мій Гоне, п'ять зірок. Якість отака. Холодець отой солодкий. як то? Бите скло, щоби внукам веселеньке на столі було. Гм. Наготовлювати немає вже ні сил, ні здоров'я. На святки в мене на кухні проходить зимовля, та й таке.